Не чекай, не чекай похвали, компліменту, підказки. Зупинись, послухай себе, в тобі живе душа. Вона підкаже, дасть сигнал, похвали себе, зроби комплімент, спробуй, зроби, і ти відчуєш силу. Ти зможеш. Не думай, що завтра одягнув кросівки, побіжиш по парку. Біжи сьогодні. Знайди час. Не чекай, коли знайдеш компанію, будеш сміятись. Смійся. Включи веселу музику, згадай анекдот, дивись фільм і смійся. Не чекай, коли запросять на каву. Одягнись красиво, зайди в кав'ярню і випий з собою смачне капучино. Не чекай обіймів. Закутай себе в плед, обійми. Відчуй тепло свого тіла. Ти тут є, ти тут. І маєш тепло. Не чекай подяки. Згадай, кому ти вдячна. За розмови, підтримку, слово, питання, відповідь. В мене норм, а в тебе як? Дякуй за тишу. Дихання, сльози, що йдуть від думок. Ти жива, я жива, я є у себе. І в цьому щастя життя.